Уявіть, ви живете під нацистською окупацією, і кожен день може стати останнім. За допомогою євреїв смерть. Але ви все одно йдете у гетто, несете ліки, підроблені документи і надію. Історії, що надихають. Ірена Сендлер, жінка, яка врятувала 2500 дітей. Польща, 1942 рік, Варшавське гетто, місце, де зібрали понад 400 тисяч євреїв. Люди вмирають від голоду, хвороб, страху. За його стінами світ, який вдає, що не бачить. Але одна жінка вирішує діяти. Її звуть Ірена Сендлер. Вона мала офіційний дозвіл відвідувати гетто, ніби для санітарних перевірок. Насправді ж виносила дітей у мішках, ящиках, навіть у трунах. Деяких вивозила під виглядом хворих, інших як померлих, щоб обдурити варту. Кожній дитині вона підбирала нове ім'я, фальшиві документи і передавала їх польським сім'ям або монастирям. І тут усередині історії найголовніше. Ірена знала, ці діти мають право повернутись до свого імені після війни. Тому вела таємний список, справжні імена та нові документи і ховала його у скляних пляшках під яблунею у дворі. Її діяльність не могла залишитись непомітною. 43-й рік її схопила гестапо, били, ламали руки, катували електричним струмом, але вона не сказала жодного імені. Засудили до страти. Та друзі з підпілля підкупили охоронців, Ірену вдалося визволити просто перед розстрілом. Після війни вона викопала ті пляшки, відновила імена і допомогла дітям знайти своїх родичів. Багато з них уже не мали сімей, але завдяки їй мали життя. Ірена ніколи не вважала себе героїнею. Казала: «Я лише робила те, що повинна робити кожна, коли людяність принижують». Лише через півстоліття світ дізнався її ім'я, коли школярі з Америки написали про неї виставу «Життя в банці». Її історія облетіла планету. Вона померла у 2008 році у віці 98 років і залишила по собі не лише врятовані життя, а й урок. Героїзм – це не гучні слова, а щоденне рішення не бути байдужим. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше вражаючих історій. Пишіть у коментах свої думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.